До півтора мільйонів гривень для ветеранів, перший грант від Аврори, навчання для активних підприємців та інші новини з світу грантів у нашому щотижневому огляді. Привіт, мене звати Степан, я аналітик інвест офісу. Наша команда допомагає мікро, малому та середньому бізнесу підбирати, подавати, а головне вигравати грантові заявки. Я кожного дня моніторю, що ж відбувається на ринку грантів, і готовий з вами поділитися цією інформацією. Тепер ми будемо робити щотижневі огляди, сподіваємось, вам зайде. Український ветеранський фонд запустив нову хвилю грантових заявок для ветеранського бізнесу. Ветерани чи то члени їхніх сімей зможуть отримати грантове фінансування від половини до півтора мільйонів гривень. Дедлайн подачі заявок до вісімнадцятого жовтня. Можна виділити дві категорії заявників – це ветерани або члени сімей загиблих ветеранів. Тут просто має бути зареєстрований бізнес як ФОП і можна подаватись фактично на будь-яку сферу своєї діяльності. Зрозуміло, що окрім алкоголю, тютюну і продажу зброї. Друга категорія – це просто члени сімей ветеранів, тобто жінка чи чоловік. Або ж якщо ветеран є співзасновником в ТОВці, має там певну частинку, чи то член ветерана є співзасновником ТОВки, і вони займаються бізнесом, що спрямований, що допомагає інтегрувати ветеранів знову у суспільне життя. Заявку потрібно подавати через платформу Українського ветеранського фонду. Вона не є складною, тільки зверніть увагу, що часу залишається вже небагато. З основного там потрібно прикріпити аплікаційну форму та бізнес-план. З важливого, її потрібно роздрукувати і підписати, відсканувати і тільки так надіслати. Тому мерщій. А тепер про перший грант від Аврори, який вони запустили спільно з Forbes Україна. У межах грантової програми оберуть десять переможців, кожен з яких отримує по одному мільйону гривень. З критеріїв то важливо, щоб компанія була зареєстрована в Україні, всі засновники були українцями. Компанія вже працювала в дві тисячі двадцять третьому році і подавала за той рік фінансовий звіт, займалася в переробній галузі і, що головне, виготовляла товари для кінцевих споживачів. Буде ідеально, якщо їх можна розміщувати в мережі торгових точок «Аврора». А оборот компанії за дві тисячі двадцять третій рік має становити від одного до ста мільйонів гривень. десять переможців оберуть вже першого грудня і, окрім того, що вони отримують гранти фінансування, також у них буде змога розміщувати свої товари в торгових точках «Аврора». Сама по собі заявка не є складною, але головне, щоб ви її написали зрозуміло і щоб всі грантові кошти були спрямовані на досягнення певного результату, на ваш розвиток, щоб ви змогли виробляти більше товарів.
І ще трохи навчання. USAID запустив нову програму Business Push, який стосується навчання активних підприємців. Заявку можна подати до двадцятого жовтня. Можливість навчатися отримують сто підприємців з категорії малого та середнього бізнесу, які працюють вже не менше трьох років. Важливо, щоб цей бізнес мав стратегію і бачення розвитку на дві тисячі двадцять п'ятий рік, а головне – зацікавлення в навчанню та розвитку. Навчальна програма міститиме п'ять блоків, зокрема експорт, маркетинг, залучення додаткового фінансування, працевлаштування працівників, а також ефективне управління компанією. Навчання буде в змішаному форматі, тобто будуть і відеоблоки, і живе спілкування, а проводити його будуть топові експерти в Україні. А тепер про гранти, які закінчуються вже на цьому тижні. п'ятнадцятого жовтня завершується подача заявок на грант для малого і середнього бізнесу, що постраждав від війни та працює в Сумській, Полтавській, Хмельницькій чи Тернопільських областях, а сума фінансування становить вісімсот тисяч гривень. шістнадцятого жовтня завершується грантова програма для сільськогосподарських виробників, які виготовляють дрони. Сума фінансування становить п'ятдесят тисяч євро. До вісімнадцятого жовтня можна подати на грант «Створюй своє» для жінок, які працюють в крафтовому виробництві. Грант на сто п'ятдесят тисяч гривень. А у кінці цього тижня, тобто вже в неділю, завершується грантова програма на навчання і розвиток бізнесу для соціально вразливих категорій населення. І не забувайте, що на цьому тижні також завершується подача заявок на ветеранську програму, а також на навчання від USAID Business Push. Деталі про всі ці грантові програми ви можете побачити на нашому сайті, а також в Телеграмі, який працює віднедавна. Підписуйтесь, там буде тільки цікава інформація. А тепер до інших новин. USAID оголосив п'ятсот переможців, які отримають тисячу євро на виробництво своїх товарів, а також п'ятсот євро для розвитку свого магазину на міжнародній платформі продажів Etsy. Для виробників меблів. В цьому році ви вже можете поїхати на міжнародну виставку в Нью-Йорк, оскільки USAID обере десять переможців і профінансує їм цю поїздку. До речі, а по власній справі погодили вже дев'ятнадцять тисяч заявок. Одна з них може бути вашою, тому не зволікайте, подавайтесь самі або подавайтесь разом з нами. А якщо вам сподобалось, то підписуйтесь на наш канал, ми тепер будемо тут регулярно, ставте дзвіночок, вподобайку і чекайте нас наступному тижні. Па-па!